Знищення російського граду. Кожен лайк мінус техніка окупантів. Забирайтеся геть із нашої землі, тварюки. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує Зе Се У і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Загинув двадцятитрьохрічний пілот українського міг двадцять дев'ять Владислав з позивним Блу Хелмет. Як шкода, таке молоде покоління. Висловлюємо своє співчуття. І скільки кожен день йде на той світ наших людей, а демократія Заходу продовжує дивувати. І ось один із прикладів цієї демократії. За постачання Україні ракет «Таурус» виступив екс-президент Ф Р Н Йоахім Гаук, розкритикувавши нерішучість німецького уряду. В інтерв'ю газеті «Білд» він заявив, що після розмов з людьми, які володіють необхідними військовими знаннями, він не може зрозуміти, чому ми вагаємося з постачанням цієї зброї та інших боєприпасів. По напрямках на зараз Куп'янськ, тривають важкі бої у Синьківці, Кислівці та західніше Новоселівського. Ворог намагається зламати нашу оборону, але ламає собі зуби об гусениці танка. Бахмут, Богданівка та район Хромового зараз є епіцентром боїв, важко біля Кліщіївки, ворог мав мінімальні успіхи. Авдіївка. Окупанти просунулися на сто метрів у бік Новобахмутівки. Токмак. Окупанти знову активно штурмують на фланзі Роботинського плацдарму у районі Копаней. Трохи про стабілізацію ситуації на Мелітопольському напрямку. Це відео від Буар Skyhunter шістдесят п'ятої мехбригади демонструє якраз таку стабілізацію. Еф пі ві добивають недобитки піхоти, порозкиданої де-інде, а на фоні два знищених танки. Поблизу Роботине, Запорізька область. Зе Се У змогли на лівому березі Дніпра розширити плацдарм, що заважає Україні виробляти свої балістичні ракети, маючи при цьому величезний досвід і необхідну інфраструктуру. Про все це і не тільки розповів військовий цивільний аналітик, ветеран АТО, екс-командир штурмової роти батальйону «Айдар» Євген Дикий.
З приводу розширення, думаю, що трошки пізніше, тому що, власне, от хлопці прямо зараз там, а все ж таки ми з ними зв'язуємося, коли вони вискакують що-небудь привезти з правого берега. Безпосередньо з лівого все ж таки зв'язок використовується тільки для, ну, для крайніх потреб. Тобто я, я насправді, насправді знаю, де планувалось розширення, але що з цього вийшло, що ні, зможу сказати, коли вони хоча б трошки назад зараз на, на правий берег заскочать. От, але, скажімо так, плани, плани були дуже такі позитивні. От, е, побачимо, що з цього вдалося, що ні, тому що, звичайно, там дуже важко. Ну, щоб ви розуміли, як вони там воюють. Е, по-перше, дорога через плавні. Це, ну, часто густо пішки, отак от по пояс в крижаній зимовій воді.
Це абсолютно там зараз така, ну, звичайна нормальна практика. А ще там не можна окопатися. Бо коли ти починаєш закопуватися, от ти метр прокопав, вже виступає ота сама крижана вода, тому що це, це плавні, це от, власне, це заплава Дніпра. В цьому сенсі там умови дуже відрізняються від будь-якої іншої точки фронту. Але при тому хлопці настроєні, е, ну, я, от при таких страшних абсолютно умовах хлопці настроєні дуже позитивно, бо там, ну, реально попереду вже прям перекоп видно. От до перекопа шістдесят кілометрів. От і, е, ну, перекоп, ясно, що це, скажімо так, не сьогоднішня мета, але е, зовсім поблизу Північно-Кримський канал. І настрій такий, що якщо вже вдасться доповзти до Північно-Кримського каналу, то от далі вже, вже точно нас не зіб'ють, от по ньому вже можна точно потужну лінію робити. Ну і, і, і так далі. Тобто там настрій саме дуже бойовий, я вам скажу. При тому, що умови нелюдські. Але от е, що насправді дійсно зараз дуже покращило хлопцям і дівчатам, до речі, дівчата там теж воюють, от хлопцям і дівчатам покращ-, покращило життя, е, це, власне, оця історія, коли, ну, формально ми кажемо, невідомо як, от було збито за один день три е, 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 сушки. Ну, я вам скажу так, формально ми не визнавали, чим ми їх збили, але реально вся, експер-, вся експертна спільнота сходиться до того, що єдиний варіант, як це могло бути зроблено, це все ж таки те, що українські патріоти е, отримали в руки Петріот. От, і е, що цей Петріот якось опинився значно ближче до лінії фронту, ніж ми це робимо зазвичай. Тобто виявляється, що в хороших руках Петріот стає дуже мобільною системою, що його можна кудись таємно підтягнути, відпрацювати, і е, після цього, е, поки, поки вороги розчехляться, а де ж він був, а він вже не там. От взагалі в нас вся П П О працює в такому напівпартизанському режимі от з першої години великого вторгнення. І саме завдяки цьому взагалі ми досі контролюємо наше небо. Так от, е, насправді, е, маленький офтоп, е, ми взагалі дуже не цінуємо, що насправді роблять наші повітряні сили. От ми в тилу настільки звикли, що е, небо наше, що да, час від часу нашу оборону прориває якийсь шахед або якась ракета. І, і ми дуже, ну, так мовити, обсмоктуємо кожен такий прильот. От, тому що для нас це там боляче, для нас це тяжко. Але, ну, повірте, мені є з чим порівняти. Я був в Грозному, я знаю, що таке, коли в небі над головами російські бомбардування. Це абсолютно інша історія. Можна запитати в маріупольців, от в тих, що вирвались е, після блокади міста. Можна запитати чеченців, афганців, грузинів. Це перша війна, власне, в якій вдалося не дати росіянам контролю над небом. А сирійці, до речі, могли б нам дуже багато розповісти, як виглядає е, альтернатива. От зверніть увагу, скільки конфліктів ми, ми перелічили. Сірія, Грузія, Чечня, Афганістан. В усіх цих війнах у росіян був контроль над небом, і це було страшно. Перша війна, в якій їм цього контролю не дали. І для нас з вами це настільки, от що називається, ну, от by default, за визначенням, що небо наше, що ми навіть не розуміємо насправді, від чого нас врятували і від чого нас кожного дня прикривають. Я ж кажу, саме з наших земляків, от маріупольці можуть розповісти, як виглядає альтернатива. Так от, е, от наші повітряні сили змогли зробити таке диво, От, власне, завдяки саме партизанській тактиці. От, взагалі-то, е, наша П П О мала бути знищена в перші хвилини великого вторгнення. Це було частиною плана С В О. Е, по всьому нашому П П О був нанесений удар в перші хвилини вторгнення, а тільки його всього не виявилось на місці. От воно все в цей момент виявилось вже абсолютно в інших місцях, і з цих інших місць почало одразу працювати по агресорах, і працює досі. От, е, і ми, зокрема, навіть потужні системи, які робились розробниками як стаціонарні, а ми навіть їх вміємо робити мобільними. Вперше ми це продемонстрували під час великого брянського е, падіння літаків. От, і тоді ми, до речі, навіть не приховували, що це було саме з допомогою Петріота. І результат, до речі, дуже очевидний. Ви ж як новинар, ви ж пригадуєте, скільки ви тоді в новинах змушені були казати, що от черговий удар кабами по Сумщині, черговий удар кабами по Чернігівщині. Зверніть увагу, ви давно такого не казали. Тобто вони взагалі перестали там літати, просто перестали. І тепер, да, на північному кордоні як були бої, так і є, але вже чогось без авіації.
Російський військовослужбовець втомився від казок свого полководця Путіна про санітарні втрати і кількох поранених і вирішив розповісти про те, як для другої армії світу все відбувається насправді.
Перестаньте заниматься чушью этой. Подумайте о том, что там пацаны мрут. Ведь это не просто смерть, это жуткая смерть. И на куски пало. И я, если честно, я видел даже валялся в посадке просто. Мы с другом шли просто. Шли по, по своей деятельности, по приказу. Он меня ногой пихает, потому что, ну, не шли, я полз, а он в полуприседе шел. А он меня ногой пихает после прилета снаряда. Я на него поворачиваюсь, а у него нету. Ну, совсем. И из груди висит, все это обливается. А другой парень раненого нес. Просто взял, остановился, парня раненого положил и перекрестился. А я слышу звук такой, хук, хруст. Смотрю, полы лежит на земле. Ну, просто вот так. Там на щепки рвает, просто на щепки. Висят на деревьях в этих посадках долбанных. Там жуть происходит. Вы даже не можете этого себе представить, насколько это тяжело.
Патріарх Кирил, який закликає до війни і благословляє вбивство українців, упевнений, що починати промивати мізки потрібно з дитсадка. Перемоги куються не тільки на полі бою, а й у дитячому садку і школах, тому потрібно з малого привчати захищати батьківщину.
Вважає КДБшник у рясі та діамантах. Коротше, ці виродки не збираються зупиняти війну. У Севастополі Новоросійськ перекинуто новітній російський великий десантний корабель. Біля пірса в Севастопольській бухті на свіжих супутникових знімках помічено Б Д К, ймовірно, Іван Грен. Також біля входу в бухту продовжує перебувати М Р К «Циклон» зі, вста... зі встановленим на кормі З П Р К «Панцер М Е». Ми ні на що не натякаємо, а раптом. Японія дасть Україні тридцять сім мільйонів доларів на системи для виявлення дронів, глава М З С Японії. Також Японія надала п'ять мобільних газотурбінних генераторів і сім трансформаторів для того, щоб Україна змогла пережити цю зиму. Ось вам і японці. Так може і до ракет дійде.